Вітаю вас, діви! Зараз зробимо прогноз на вересень двадцять четвертого року. Астрологічний для вас, для всіх. Місяць дуже цікавий, тому що вересень – це ваш місяць. Сонце у вашому знаку. До двадцять другого вересня сонце знаходиться в знаку Діва. Тобто для вас це перший дім, і для вас це дуже багато активної енергії. І я, астропсихолог Алла Бережна. Підписуйтесь на мій канал, я вам буду дуже вдячна. І давайте почнемо спочатку, що першого вересня уже Уран у нас почне рухатися ретроградно. Планета це дуже велика, дуже потужна, така масивна. Вона взагалі є соціальною планетою, не особистою. Вона впливає більше на стосунки між країнами, між організаціями, але ми живемо в цих країнах, і тобто ми також на собі відчуємо вплив цієї планети, її ретроградного руху. Взагалі в неї такі якості, як у Меркурія, але більш потужні. Меркурій – це особиста планета, вона рухається дуже швидко і вона найближча планета до Землі, а Уран, він більш віддалена планета, і він, е, це планета несподіванок. І отже, що хоче вона для дів зробити несподіваного? Вона піде ретроградно у вашому дев'ятому домі. Буде вона так іти до тридцять першого січня двадцять п'ятого року. Рухається вона по тельцю, це такий знак також, як і ви, якийсь земний знак, який хоче результатів, який хоче впевненості, який хоче коштів, ресурсності. І Уран в дев'ятому хоче знову для вас, діви, переїзд, знову хоче якісь нові навчання, нові знайомства, новими людьми хоче, щоб ви спілкувалися, пізнання себе. Хоче, щоб ви докопались до якоїсь істини, діви. Щось ви хочете пізнати давно, але ніяк не можете пізнати. І зараз шанс знову повернутися і знову опрацювати ці питання. Знову пошуки себе, пошуки нової літератури, нової філософії, якоїсь нової духовності, можливо, вчителя. Знову будете шукати, а можливо, вже знайдете, а можливо, повернетесь в ті знання, де ви вже були, до тих вчителів, до тих релігій, філософій, навчань. Взагалі, це така сила духу, Уран. І для вас, діви, це е, зараз зрозуміти себе, зрозуміти взагалі вашу життєву таку м, цілеспрямованість, куди ви направлені, життєві сили ваші куди направляються. От це питання буде е, оброблятися, така потреба буде пізнати, е, що вчити, куди їхати, е, де я взагалі, з ким комунікувати, з якими людьми.
І це про повернення. Знову будете там, де ви вже були, але щось не доопрацювали. А третього вересня у нас молодик буде відбуватися у знаку Діви. До вас у знак. Перший дім, тобто для вас Діви. І це про те, що ваша індивідуальність, вона вже в дії, вона вже включиться. Місяць він дасть такий ресурсний стан для вас по першому дому, що ви побачите, майбутнє включиться, такий імпульс отримаєте, бажання дивитися в своє майбутнє. Як я сказала, там по Урану, хто я, де я, де мій ресурс, де взагалі мій успіх в житті. Оці питання вас будуть турбувати. Нові плани обов'язково, молодик. Але ваше я може бути таким блідим, якщо ви не будете залучати зовнішніх партнерів, людей, якщо ви не будете комунікувати, і якщо ви не будете якби залучатися у справи зовнішнього світу. Тобто обов'язково в цей час думати про інших також. Не подавляти своє я, не забувати про себе, не присікайте, але додавайте такої новизни до себе, до своїх бажань, додавайте бажання інших людей. Це вам дасть нове. А ще ці четвертого вересня у нас Венера поєднується з Ліліт, це чорний місяць, як ми знаємо, і Кету, це південний кармічний вузол. Тобто питання минулого поєднаються з Венерою. Венера – це взагалі планета щастя. Тобто щастя буде залежати від того, як ви опрацювали ці кармічні ваші борги, кармічні ваші досвіди. І це буде відбуватися у вас в другому домі. Венера заходить в другий дім для вас, діви, це про кошти, про заробітки, про ресурсні стани, про баланс, про такі глибинні, такі гармонічні стани внутрішні. Що стосується ресурсного стану, це все туди, заробітки, накопичення, майно ваше, що ви накопичили, що ви купили, можливо, зараз якісь покупки такі великі, крупні, можете, але ви хотіли їх давно. Це з минулого, якісь бажання з минулого, що ви давно в собі носите. Ви можете їх зараз задовільнити, ці ваші бажання. Бажання отримати такий баланс у матеріальному зараз у вас буде. І це також з минулого щось, дисбаланс, тобто тягнеться з минулого. Зараз є можливість це все збалансувати. Також можуть бути заробітки з минулого досвіду, тобто те, що ви робили раніше, зараз може вам дати дохід. А також можуть бути і розтрати. Як я сказала, крупні покупки, добре, коли це вам на користь, але може бути якби стан тривоги із-за цього, що ви потратили багато коштів, наприклад.
Тому що е, Ліліт – це взагалі карма. Щось кармічне буде вас турбувати. Підведемо підсумок під цим, е, що будете купляти. Краще це робити в гармонії, щоб це баланс, щоб нікому з цього не прийшло вреда, особливо вам. Не витрачайте багато, добре подумайте. Венера – це промислення. Спочатку збалансуйте оце матеріальне в себе в голові, наскільки вам це потрібно, ті заробітки або ті розтрати, а потім робіть. Тому що тут якась карма може впливати з минулого, якісь події. І це стосовно ваших коштів. А дев'ятого у нас вересня Меркурій переходить в Діву, тобто в ваш знак, в перший дім. Знову ж таки, дім власного я, ваше майбутнє, ваші, ваша місія взагалі, як ви бачите майбутнє. Меркурій допоможе вивести в свідоме ваші плани, ваші, якби відкоригувати ваші дії, процеси роботи вашої психіки. Він виведе, виведе у свідоме, а значить, те, що ви повинні управляти цими процесами. Як працює ваша психіка, так ми потім і поводимо себе. Розумієте, наша поведінка залежить від нашої психіки. І коли ми не контролюємо ці процеси, а Меркурій у Діві може давати оце пусте, розумієте, людина багато розмовляє, багато начебто й робить, але пусто, результатів немає. Меркурій це дає, тому що, як би сказати, много та дурного, і там хватає, і там починає, не закінчує, отак от багато-багато розпочинає справ, не доводить до кінця, і за того результатів немає. Але зараз, коли це все буде відбуватись на вашому я, в першому домі, ваша підсвідомість може вам більш конкретно виводити ці ваші плани в свідомість, щоб ви розуміли чіткість виконання завдань якихось. Наприклад, я почала мити вікна, наприклад, завершила, а потім я піду мити двері, або там підстригати газон, або поїду за покупками, або там е, почну щось вивчати, потім візьму книжку і почну її читати, е, потім приготую е, обід. Все планувати. І все потрібно чітко, щоб було дисципліновані ваші плани, повинні бути зрозумілими, відкоригованими, продуктивними. В мінусі це коли гордитись нічим, планів нема, досягнень нема, справ багато, результативності немає. вісімнадцятого вересня у нас відбудеться повня. І в цей же час у нас відбудеться часткове місячне затемнення. І ми всі входимо в коридор затемнень. До другого жовтня ми будемо знаходитись в цьому коридорі, а другого жовтня вже відбудеться сонячне затемнення. І це буде в рибах для вас, діви, це сьомий дім. І відчуєте таке відчуття занепокоєння, тривоги, можливо, через стосунки, через партнерів. Можливо, будете незадоволені діями партнерами, партнерів, партнерів по шлюбу, або партнерів у бізнесі, або ваших колег, любих людей, з якими у вас є якісь домовленості. Ви заключили якісь договори, і, наприклад, вони не виконують ці домовленості, люди, або ви не можете виконати свої домовленості і через це нервуєте. Тобто стани такі трошки погіршуються, головний біль може бути, тиск артеріальний може скакати, не бути спокійним, тому що це місяць, він взагалі не є стабільною енергією. У місяця є припливи, відливи, і ця енергія така жіноча, вона мінлива. І для вас це сьомий дім. Затемнення – це коли взагалі місяця, місяць закривається. І ми будемо відчувати нехватку цієї енергії. Тобто навіть втрата власного свого ресурсного стану, можливо, через партнерів. Вас там хтось підвів, хтось не виконав свої обіцянки, і ви вже в таких навіть депресивних станах, тому що риби – це про такі депресії. І там же, до речі, буде знаходитись і Нептун в поєднанні з місяцем в цей час, в час цього затемнення. А це ж також Нептун, він про такі мутні води, про ілюзії, про такі обмани, можливо, будуть вас партнери обманувати, говорити неправду. Ви будете це відчувати і будете переживати. І пасивність відчуєте, таємниці. І, до речі, Сатурн знаходиться там же у нас в рибах, а це про страхи. Це мінусові стани. Якщо ви супер опрацьована людина, прогресивна, еволюціонуєте, то всі ці планети дадуть вам задоволення, дадуть вам еволюцію, трансформацію вас самих як особистості. Але через партнерів, тобто через партнерські стосунки, можливо, напружені, тому що е, коридор затемнень, він завжди висвітлює щось із минулого, і це завжди якась тривога. Але знайте, що потім ви прийдете до щастя і в стосунках, і у е, власній особистості. Відчуєте задоволення.
А потім уже двадцять другого вересня у нас Сонце переходить в Терези, і це такий імпульс. Для вас це другий дім. Імпульс заробляти, імпульс накопичувати, самому заробляти, не брати чиїсь кошти. І віра у свої сили ви відчуєте, діви. І ще в цей час слідкуйте за здоров'ям. А потім іще у нас двадцять шостого вересня і Меркурій туди ж доєднається, зайде також в Терези і поєднається з Сонцем. Зразу ж кажу, що в мінусі це внутрішній конфлікт, це коли ви не заробляєте, багато робите, нічого не заробляєте. Внутрішній конфлікт – це коли ви не бачите майбутнього взагалі, для чого ви заробляєте, для чого ви хочете ходити на роботу, для чого ви працюєте. А в плюсі це нові справи, нові заробітки, нове натхнення. Це така сила волі, сила духу, нові бажання, до речі, з'являться. Щось робити, якось накопичувати по-новому, заробляти кошти по-новому. Ви самі зможете управляти своїми власними бажаннями. І тут така завзятість до отримання бажаного проявиться також в цей час, коли Меркурій з Сонцем в Терезах до вас у другий дім. І я вам бажаю, щоб все це програлось для вас саме в плюсі, саме в позитиві, діви, бо ви цього заслуговуєте, ви такі трудяшки, роботяжки, і для вас це дуже гарний буде місяць. Я думаю, все у вас буде добре. Я вам бажаю цього і до зустрічі. І підписуйтесь на мій канал, і ще раз вас прошу, і дякую вам за це.